Мені здається, що оці парочка найкращі кактуси у світі. От дивіться, що вони зараз роблять. Викидають квіти. Неймовірні квіти. Кактусові квіти. Боже, яка краса! Які ти гарні. Ох ти гарний який. А давай на того подивимося. І на цього, і на цього. Ой, який гарний. Гарнючий. От, і що цікаво, от ще наверху. Наверху. Ой, який він. Ой, на італійському небі найгарніша квітка в світі. А от цей теж гарнючий викидає діток. А може, квіти будуть з цього. Неймовірно. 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 Краса яка. Ну, найкраща, мабуть, все-таки квітка в світі це оця. Давайте ще раз полюбуємося. Це кактус. <laughs> Подарунок долі. Радіймо. Радіймо.